Вітаю! В ефірі Лтави час кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску на сесії міськради головного лікаря шпиталю інвалідів війни нагородили знаком за заслуги перед містом. Представники міжнародного трейд-клубу підписали меморандум про співробітництво. У Кременчуці постраждали малолітні діти. Про це та інше докладніше далі. Розпочинаємо. У міськраді створено нову депутатську групу з колишніх регіоналів під назвою «Кременчук». Екс-очільників районів міста панів Коваленків відзначили пам'ятними адресами. Про інші рішення 46-ї сесії міської ради розповість далі Ірина Скрипачова.
На порядку денному 50 питань. Першим депутатський запит, оголошений з трибуни Євгеном Холодом стосовно відносин між ПАТ «Полтаваобленерго» та користувачами послуг щодо приєднання електроустановок до мереж компанії. Депутатський запит підтримали одноголосно. Далі по черзі начальника шпиталю інвалідів Великої Вітчизняної війни Миколу Литвиненка було нагороджено почесним знаком за заслуги перед містом. Без обговорень депутати затвердили концепцію індустріального парку «Центральний» та міську програму антитерористичних заходів. Цього року з міського бюджету передбачено витрати в розмірі 555 тисяч гривень на придбання автомобіля для штурмової групи, засобів мобільного зв'язку та придбання засобів спеціального призначення для штурмових груп. Внесли зміни до показників міського бюджету та виділили кошти за рахунок вільного залишку бюджету – 750 тисяч гривень на міську міліцію, 200 тисяч гривень управлінню з питань надзвичайних ситуацій. Серед додаткових і питання нормативної грошової оцінки земель міста, як ми анонсували учора, так і прийняли сьогодні – 2,55% від затвердженого. Погодили депутати від самих себе звернення до Верховної Ради України та Кабміну України щодо нормалізації економічної ситуації в країні, вирішити питання щодо підтримки та захисту вітчизняного виробника. Цитата. «Економічна нестабільність на фоні загострення політичної кризи негативно позначилася на роботі промислових підприємств Кременчука», йдеться у зверненні. Бюджет першого кварталу поточного року виконано на 74%. За ініціативи депутата Кравченка народні обранці одностайно проголосували за звернення на адресу міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова щодо призначення на посаду начальника міського відділу міліції нині виконуючого обов'язки начальника Дениса Захарченка. У Різному говорили про травневі свята, про те, що День перемоги у місті святкуватимуть.
Первомайские праздники. Тоже прошу вас не провоцировать ситуацию, потому что она очень сегодня сложная. И поверьте, что принимаем столько усилий, чтобы в городе сохранить спокойствие и порядок. Нам удается сдержать сегодня баланс, выдержать в городе, чтобы не допустить каких-то провокаций. Это очень-очень важно.
На сегодняшний день это удается сделать. Мы не против никаких праздников и, наоборот, хотим, чтобы эти праздники были в нашем городе. Единственное, прошу вас именно в этой ситуации не провоцировать, воздержаться от каких-то там шествий, от каких-то там больших действий, от каких-то призывов и так далее. Пожалуйста, собирайтесь, мы готовы и участвовать в этих мероприятиях, но давайте будем уважать один другого.
Вже наприкінці пленарного засідання секретар міської ради Василь Левко оголосив про введення депутатських репресій. Останнім часом народні обранці, а це половина з них, перестали ходити на засідання постійних депутатських комісій. Відтепер від прогульників вимагатимуть пояснень. Приєднатися до акції «Серце до серця» вже після державного гімна депутатам запропонували волонтери. По чину 1000 гривень в скриньку зробив міський голова Олег Бабаєв. Наступну сесію призначено на 29 травня.
За останні 3 дні у Кременчуці постраждали дві маленькі дитини. 27 квітня на вулиці Героїв Сталінграду у будинку номер 17 із вікна сьомого поверху випала дитина. Двохрічна дівчинка була доставлена до реанімації дитячої лікарні в тяжкому стані, де її і прооперували. Цей факт внесено до єдиного обліку, ведеться перевірка. А вже вчора о 10 годині ранку до реанімаційного відділення Кременчуцької дитячої лікарні у тяжкому стані був госпіталізований малюк з термічними опіками тіла. Хлопчик віком 1 рік і 8 місяців обварився кип'ятком. Його обличчя, руки і грудна клітина на 25% вражені опіками. Міліція проводить перевірку за даним випадком. У прес-центрі міського відділу міліції вкотре закликають батьків і рідних малолітніх дітей бути пильними і не залишати малечу без нагляду. У п'ятницю наше наддніпрянське місто відвідали представники міжнародного трейд-клубу. В складі делегації представники посольств і компаній із 13 країн світу. В ході робочого візиту було підписано меморандум про подальше співробітництво між Кременчуком та трейд-клубом. Після зустрічі у мерії делегація вирушила з екскурсією по промисловим підприємствам міста. Подробиці у матеріалі нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Першим підприємством, яке приймало делегацію міжнародного трейд-клубу, став вагонобудівний завод. Гості оглянули швидкісний міжрегіональний двохсистемний електропоїзд, який було виготовлено на замовлення на Крюківському вагонобудівному заводі. Електропоїзд пройшов повні випробовування, готовий до експлуатації, але вже рік як стоїть на запасних рейках. Серед іншого, що було запропоновано до огляду, новий європейський спальний вагон дослідного зразка та новий дизель-поїзд, який вперше виготовили на підприємстві. 50% комплектуючих дизель-потягу виготовлено в Україні.
Это современное производство, тем более история завода 145 лет, она уже сама себя как бы представила и этим качеством, которое мы сегодня видим, и, конечно, и новый дизельный вагон. Так что я считаю, что уже здесь есть показ такой кооперации, потому что Здесь работает польская компания совместно с украинской, немецкие компании, чешские компании. И, в принципе, результатом есть те вагоны, которые выпускает Крюковский вагоностроительный завод, который, в принципе, такого качества, которое можно поставлять везде в мире.
Відвідали представники міжнародного трейд-клубу і виробничо-торгову компанію «Лукас», яка спеціалізується на виготовленні кондитерських виробів. Гості побували в музеї компанії, завітали до кондитерського цеху, де побачили весь технологічний процес з приготування шоколадних цукерок під назвою «Пломбір». І, звичайно ж, дегустація продукції прямо на конвеєрі. Крім цукерок, на підприємстві займаються виготовленням різноманітного печива. Тож гостям розповіли і показали наглядно, як безформне тісто поступово перетворюється на симпатичне і смачне печиво. Остання екскурсія була організована на науково-виробничу фірму «Техвагонмаш», яка успішно займається виготовленням спеціального технологічного устаткування для підприємств транспортного машинобудування. Спочатку гостям за допомогою слайдів та 3D-проекцій продемонстрували основні напрямки діяльності підприємства, а вже потім провели екскурсію цехами і відповіли на всі питання членів клубу.
Підприємства, які вони оглянули, є дуже показовими, тому що якраз ці підприємства і саме можуть виступити інвесторами, і всі три підприємства, і фірма «Лукас», і «Техвагонмаш», і вагонобудівний завод, вони вже співпрацюють з дуже багатьма європейськими підприємствами. І в тих нових умовах, які є, в тих умовах, коли Україна йде на шляху до Євросоюзу, я вважаю, що це дуже важливо. І ці підприємства в Кременчуці є прикладом для всіх інших, які знаходяться у нас і які є на Україні в плані євроінтеграції.
Мы очень удивлены очень приятно. Все современные технологии. Это приятно видеть, что это производство развивается, как, в принципе, на каком высоком уровне. Я знаю, что есть здесь мои коллеги, которые уже активно здесь работают, имеют своих представителей. Это так Бельгия, так Польша.
Минулого тижня півтора десятка комплектів засобів захисту отримала кременчуцька частина внутрішніх військ 3059. За дорученням народного депутата України Костянтина Жеваго, його помічниця привезла дарунки для військовослужбовців міліцейського батальйону. Що саме отримали вояки, дивіться у нашому сюжеті.
Для сумлінного виконання військового обов'язку солдат має бути відповідно озброєний та екіпірований. Щоб поновити військове спорядження, командир Кременчуцької частини внутрішніх військ 3059 звернувся за допомогою до народного депутата Костянтина Жеваго. Результату довго чекати не довелося. Тепер службовці обмундировані належним чином, а саме бронежилетами, шоломами, захисними комплектами для рук та ніг, щитами тощо.
З метою захисту особового складу батальйону Національної гвардії і збереження його життя та здоров'я народним депутатом України Костянтином Жеваго було закуплено та зараз буде передано нашій частині засоби захисту.
Службовець Денис вирішив на собі продемонструвати, як нова бойова екіпіровка виглядатиме на військовому.
Это защита противоударная, то есть, ну, защитит от удара разных, там палок, камней, ну, чего угодно. Рук, ног, естественно, тело, щит, каска и бронежилет. Ну, в этом комплекте я чувствую себя более защищенным, то есть тело мое более защищенное, чем без него.
За словами помічника народного депутата Ірини Зінченка, вартість спеціальних засобів для захисту життя військовослужбовців обійшлася у 70 тисяч гривень.
По первому обращению командира батальона нами было принято решение об оказании помощи, и в течение недели этот вопрос был решен. Общая сумма помощи составила 70 тысяч гривен.
Також помічниця високо оцінила професійну діяльність Кременчуцького батальйону, подякувала захисникам за службу та побажала і надалі залишатися вірними військовій присязі.
Хочется поблагодарить вас за то, что вы несете службу на улицах Кременчуга, за то, что вы поддерживаете порядок и законность в нашем городе, за то, что кременчужане спокойно выходят вечерами гулять в парке, гулять с детьми на улицах нашего города, за ваше мужество, за вашу стойкость.
У суботу, 26 квітня, в Кременчуцькій спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з боксу відбулися поєдинки традиційного відкритого турніру пам'яті тренера майстра спорту Віктора Шевченка. Змагання проходили за підтримки голови Полтавської обласної адміністрації. На Кременчуцькому рингу виступили спортсмени із Києва, Кіровограду, Олександрії, Полтави та інших міст України.
Традиційний міський турнір з боксу не випадково вже в котрий рік проводиться в пам'ять Віктора Володимировича Шевченка. Наш земляк, майстер спорту СРСР, чемпіон Чорноморського флоту, був одним із засновників школи боксу в Кременчуці. Ще у 80-ті роки минулого століття Віктор Шевченко розпочав займатися з дітьми. Тоді у професійно-технічному училищі номер 20. Урочисте відкриття турніру відвідав і голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук. Очільник області відзначив важливу роль спорту у вихованні сильного, міцного духом молодого покоління, справжніх патріотів нашої держави.
Дуже має велике значення в цей складний час, тому що спорт виховує в людині працьовитість, силу волі, вміння зносити труднощі, привчає його долати ці трудності в житті. З таких людей дуже часто виростають гарні керівники, керівники колективів, керівники держави, тому що вони з дитинства навчені трудитися, працювати.
Майже у всіх поєдинках у різних вагових та вікових категоріях перемогу здобули кременчужани, вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу. Та найбільше уваги у глядачів абсолютно справедливо викликав двобій за участі нашого земляка, суперваговика, члена команди українських отаманів Віктора Вихріста. Його суперник, киянин, протримався на рингу весь поєдинок, і вже за це йому варто аплодувати. Щоправда, за очками всі судді віддали перевагу, звичайно ж, Віктору Вихрісту. Всі учасники турніру отримали нагороди від організаторів, грамоти, медалі, пам'ятні кубки.
І про погоду. Завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність. Часом дощитиме, місцями можлива гроза. Температура повітря вночі становитиме 10-12 градусів, вдень до 20 із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. А ми прощаємося з вами. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. Всього вам найкращого і пам'ятайте, ми працюємо для вас.